Знахідка із Тему, за яку ви мені точно подякуєте. Обов'язково зберігайте це відео, бо потім ви будете його шукати. Це така штучка, щоб малювати стрілки собі буквально за одну секундочку. Я вам зараз навіть продемонструю, як це робить, і ви будете в шоці. Взагалі я зараз користуюсь цією штукою, просто я, знаєте, так для презентабельного віда спеціально не викидала коробочку, щоб вам показати. У мене відтінок коричневий, 02. Я залишу вам артикул, там, здається, є і чорний. Така у нас манюсічка, до речі, не знаю для чого, але вона повертається і робиться таке, типу, сердечко. І в нас прям підписано, що це ліва стрілочка, а це права. Тут у нас такий штампік, і він ставить таку собі стрілочку. Давайте я вам за секунду покажу, як це робиться. Беремо моє дзеркальце, я вибираю праву стрілочку, бо робитиму це на правому оці, понятне діло. І просто ставлю цю стрілку. Бум. Я думаю, вам видно. Але я завжди беру і декілька разів тапаю по одному місцю. Знаєте, я хочу просто, щоб вона була така більш насичена. Ну, я думаю, ви вже зрозуміли, що схема та ж сама. Все, стрілочки якби готові, дівчатки. І ця штука, до речі, доволі стійка. Лишаю вам артикул обов'язково, бо я знаю, що ви будете питати. І користуйтесь.